Розповідь «Господь відповідає так чи ні». Марічка разом із татом і мамою мешкала в маленькому будинку край села. Біля будинку був сад і город, а далі, скільки око сягає, широчіли поля. Якось Марічка помітила в траві біленьку грудочку. Раптом грудочка поворухнулася, і дівчинка підійшла ближче, аби краще її роздивитися. Виявилося, що це крихітне голубеня, яке нещодавно випало з гніздечка. Дівчинка не зрозуміла, що сталося. Цікаво, це пташеня випало саме, чи його виштовхнули батьки, щоб навчилося літати? Вголос міркувала Марічка. Хай що там трапилося, а зараз голубеня безпорадно лежало у траві і жалібно пищало. Марічка взяла писклю на руки і понесла додому. «Мамо, поглянь, кого я знайшла! Яке ж воно крихітне!» Ненька оглянула непрошеного пискуна і дозволила залишити вдома. Потім тато зробив із гілля маленьке гніздечко, яке вистелив пухом та м'якою травою. Голубеня швидко росло, і незабаром його переселили до клітки у дворі, з якої щодня випускали на волю. Птах завжди повертався додому, адже став зовсім ручним. Та одного дня трапилося нещастя. Голуба викрав злий шуліка і на очах збентеженої Марічки поніс високо в небо. Дівчинка кричала злодію вслід, махала руками та гірко плакала, а потім навколішки схилилася просто на доріжці і почала молитися. «Господи, дорогий мій Ісусе, примусь злого шуліку відпустити мого голуба на свободу». Аж раптом Марічка побачила, як хижий птах розтиснув пазурі та випустив голуба. Залишалося тільки відшукати пернатого товариша і повернути додому. Бідолашний голуб упав прямісінько у велику кулю перекоти поля, що лежала на стежинці, і жалібно пищав. Марічка витягла птаха з куща і обережно понесла додому. Хоч шуліка встиг пошкодити голубу крило і шийку, та за кілька днів він уже знову літав. Якось увечері родина чаювала в альтанці, яку нещодавно власноруч змайстрував тато. І мама запитала доньку: «Марічко, як думаєш, чому шуліка раптом вирішив відпустити свою здобич?» «Я просила про це Господа», – пояснила дівчинка. «Ти й тато завжди повторюєте, що за будь-якої потреби насамперед потрібно звертатися до Господа Ісуса Христа.
Чи завжди Господь відповідає так на наші прохання? Запитав батько. Звісно ж, він же наш Бог, наш піклувальник, здивувалася Марічка. Але ж бувають прохання, на які Господь каже «ні», заперечила мама. Чому це стається? Цього я не знаю, сумно зітхнула дівчинка. Я думала, що Бог завжди каже так. І тоді тато розповів вражаючу історію. Один хлопець дуже мріяв про мотоцикл. І коли виповнилося 16, він попросив батька подарувати. Чоловік, знаючи, наскільки жвавий дорожній рух у великих містах, а родина мешкала саме у великому місті, радив сину забути про цей вид транспорту. Але хлопець так наполегливо просив, що врешті-решт умовив батька придбати бажаний мотоцикл. Як же радів хлопець! Він перед усіма друзями вихвалявся своїм подарунком і приязно запрошував покататися разом із ним. Першою зголосилася його подруга. Мотоцикл загарчав і з місця стрілою рушив уперед. Вони мчали так швидко, що, здавалося, обганяли вітер. Та ось попереду видніється крутий підйом. Але хіба з таким мотоциклом це проблема? Хлопець додав газу, і мотоцикл просто вискочив на перехрестя. Цієї миті вулицю перетинала велетенська вантажівка. Та коли мотоцикліст її побачив, було надто пізно. Хлопець так і загинув на місці, а його подруга у важкому стані потрапила до лікарні. Бідолашний батько потім усе життя дорікав собі за те, що піддався на вмовляння сина, такого молодого і недосвідченого. Батько хлопця був звичайною людиною і не міг передбачити катастрофи, закінчував свою розповідь тато. Проте наш Небесний Отець знає все наперед, тому іноді й відповідає на наші молитви відмовою. Та все одно є багато моментів, коли люблячий Бог охоче каже «так». Книгу записано на студії звукозапису місіонерського товариства «Світло на Сході». Відгуки та побажання відправляйте нам на адресу вулиця Хорольська, 30, місто Київ, 02090, Україна.